Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам нові знижки із магазина Аврора. Тому запасайтесь смакотой, ставте лайк і всім, друзі, приємного перегляду. Пішліть до середини. І перше, що ми бачимо, це, друзі, килимок за сто двадцять дев'ять гривень. До цього ціна була сто сімдесят дев'ять гривень. Давайте подивимося, що це за килимок. Ось такий килимок. Друзі, килимок для розкатування та випікання тіста. Ось така краса для кухні за сто двадцять дев'ять гривень. Далі, друзі, зараз дуже багацько наборів для розпису в акції в Аврорі. Подивіться, скільки тут їх. Тут різні розміри. Наприклад, ось такий варіант сорок на двадцять вісім сантиметрів коштує сто тридцять чотири гривні. сорок на двадцять вісім сантиметрів. Ось цінник. До цього ціна була сто сімдесят дев'ять гривень. Шукайте потрібний вам розмір, бо їх дуже багацько. Вони всі в акції. Бачите, скільки їх тут. Переходимо до наступної позиції. Серветки вологі сорок дев'ять гривень, сто двадцять серветок класичних, універсальних за сорок дев'ять гривень. Ось такий здоровий пакуночок серветок. Переходимо до наступної позиції. Бережи традиції. Це, друзі, набір для декору. Ось такі курчатка дванадцять гривень коштують. Весняні курчатка з посипкою. Для паски. Є, друзі, по п'ятнадцять гривень. Посипочки для паски. З декором гарним. Ось така краса, добрик. Бачите, є яйця, є курчатка. І є різні кольори. По п'ятнадцять та дванадцять гривень. Переходимо далі. Зараз чай Ллойд по сорок дві гривні. В асортименті різні смаки. Це трикутнички, бачите? двадцять пакетиків чаю в них всередині. Є полуниця, є смак імбиря по сорок дві гривні. Переходимо до наступної позиції. Зараз в акції по дев'ять гривень набір тарілок, серветок та стаканчиків. Це ідеально підійде для виходу на природу чи до парку. Знижка сорок гривень. вісімдесят два відсотки знижечка. Це дуже гарна знижка. Таке буває дуже рідко. Переходимо до приправ. Зараз є декілька варіантів в акції. Давайте я вам їх покажу. Наприклад, вісім гривень. І це, до речі, український товар Деко. Перець чорний мелений коштує вісім гривень. Дивимось далі. Приправа до моркви по-корейськи по п'ять гривень. Ось такий пакуночок. Море спецій. Бачите? Для моркви по-корейськи. Далі переходимо. Хмелі сунелі, приправа шість гривень. Ось такий варіант. Це у нас, друзі, торгова марка Деко.
Далі дивимось. Приправа до курки. Деко шість гривень. Ось такий пакуночок. чотирнадцять відсотків знижечка на нього. І залишається ще сушений часник за десять гривень. Друзі, тут п'ятнадцять грамів. І це, до речі, український товар. Ось так. Далі дивимось, що тут у нас ще в акції. Сардина від Моря та океани. двісті тридцять грамів, натуральна з додаванням олії. За тридцять дев'ять гривень. Ось така банка сардини Моря та океани. Дивимось далі. Сніданочки за сорок дев'ять гривень. Є ось такий варіант Lion. Це карамель та шоколад. І також є ще Несквік. Такий пакуночок обійдеться вам в п'ятдесят п'ять гривень. Тут двісті грамів та двісті десять. Наступна позиція — це набір шоколадок у вигляді серця. Ось такий пакуночок цукерок за дванадцять гривень. Кого цікавить, знижка двадцять відсотків. Далі дивимось, український товар. Це в нас бумчик. Ось такий десерт, трубочки зі смаком полуниці. За шість гривень такий пакуночок паличок. Далі дивимось. Соки по дев'ять гривень від торгової марки Добрий ранок. Тут по двісті грамів маленькі пакуночки. Є мультифруктовий варіант. І є, друзі, яблуко та виноград. Це, до речі, український товар. Коштує такий варіант дев'ять гривень. Далі дивимось. Бамбук зараз в акції по тридцять чотири гривні від торгової марки А В К. Ось такий варіант є зі смаком шоколаду тридцять чотири гривні. І є, друзі, стандартний варіант молочний бамбук за тридцять чотири гривні. Тому обирайте, кому який підходить. Дивимось далі. двадцять одна гривня – це міні-сушки. Як кажуть мої батьки, бублики. Бублики без пальмової олії. двадцять одна гривня за двісті п'ятдесят грамів. Знижечка тринадцять відсотків. Ціна двадцять одна гривня. Далі дивимось. Халва соняшникова в асортименті. Два смаки з арахісом. Карамельний варіант за дев'ятнадцять гривень. І є ще халва соняшникова з ароматом ванілі. Також дев'ятнадцять гривень. Два такі варіанти халви. Дивимось далі. Що тут у нас? Коробка печива за сорок чотири гривні. Давайте подивимось. Це в нас торгова марка Лукас. Вушка. Дуже смачні, до речі, і ніжні. сорок чотири гривні така коробка печива.
Дивимось далі. Це в нас, друзі, кава зі Львова. Ось такий варіант вишня в шоколаді. Натуральна кава. дев'яносто дев'ять гривень такий пакуночок. До цього ціна була сто дев'ятнадцять гривень. Далі дивимось. сто сімдесят дев'ять гривень. Кава Gold. Лі кафе. Ось така баночка за сто сімдесят дев'ять гривень. Розчинна кава. Далі дивимось. тридцять сім гривень. Кава капучино. Торгова марка Галка. тридцять сім гривень такий варіант. десять порцій плюс одна. І також є ще цикорій по сорок дві гривні за пакуночок. Хто любить цикорій, то дивіться. Він також в акції. І зверху залишається ще два варіанти кави. Це Якобс, Еспресо, кава мелена. Насиченість три з половиною за дев'яносто дев'ять гривень. І є ще варіант кави Форт. тридцять дев'ять гривень за здоровий пакуночок. Кава натуральна. Так, переходимо далі. Подивіться, які горщики по сім гривень. Дерев'яні маленькі горщики. Можна зберігати якісь дрібні речі. Ось такі. Бачите? Кошики в акції по сім гривень. Є, друзі, за дев'ятнадцять гривень, але вже підвісний варіант. Давайте його ближче подивимось. Дістаємо. І ось так він, друзі, виглядає. дев'ятнадцять гривень, такий варіант підвісний. Так, далі дивимось. сорок чотири гривні. І це в нас, друзі, кофе. Кофе Ла Матіна. Класична за сорок чотири гривні. Ніколи раніше таку не бачив. Якась нова десь там. Так, далі дивимось. Що тут у нас? Гренки часникові. Друзі, ось такий пакуночок до бочкового. двадцять одна гривня. Часникові грінки. Зараз в акції по гарній ціні. Так, далі дивимось, що тут ще в нас є. сорок дев'ять гривень. Набір цукерок Любімов. двадцять дев'ять відсотків знижечка, друзі, за такий пакуночок цукерків. Цукерки з горішками. Любімов для любімих. сорок дев'ять гривень такий пакуночок цукерочків. Переходимо далі. І тут в нас форма для випікання. тридцять чотири гривні. Друзі, форма у вигляді серця. Ось такий варіант. Є зелений, є рожевий варіант. Обирайте, кому який потрібен. Серце для випікання. Така формочка за тридцять чотири гривні. Так, далі дивимось. двадцять чотири гривні.
Це в нас мішок кондитерський. Ось такий набір мішків кондитерських за двадцять чотири гривні. Для десертів. Така краса. До цього ціна була двадцять дев'ять. Далі дивимось. Венчик один є в акції за п'ятнадцять гривень. Давайте його подивимось. Чим він відрізняється від інших варіантів. Ось така краса. Ось такий венчик за п'ятнадцять гривень. Для готування їжі. п'ятнадцять гривень. Так, далі дивимось. Щіточка п'ятнадцять гривень. Також в акції. Зелененька, маленька щіточка для приготування, для запікання, для всього. п'ятнадцять гривень така щітка. Бачите? Така краса маленька, зелена щіточка п'ятнадцять гривень. Переходимо до наступної позиції. І я бачу за двадцять дев'ять гривень стакан для зберігання лимонів. Ось така краса у вигляді лимона. двадцять дев'ять гривень такий варіант. Подивіться, як виглядає. Поклали лимон і зберігаєте. Дуже зручно. У мене така є. Так, переходимо до кухонних приладів. І що тут у нас є? Так, овочерізка металева двадцять сім гривень. Ось такий варіант овочерізки. Кому потрібно, двадцять сім гривень. двадцять один відсоток знижечка. Далі дивимось. Виделка кольорова, різнокольорова. Малесенька для десертів, коштує дев'ятнадцять гривень. Ось такий, друзі, варіант. Цікава малесенька виделка за дев'ятнадцять гривень. Знижечка двадцять один відсоток. Переходимо знизу до ножів. І тут декілька варіантів. Давайте розпочнемо. шістдесят дев'ять гривень – це ось такий варіант ножика. Бачите? Ніж керамічний, шістдесят дев'ять гривень, такий варіант. Знижечка тридцять відсотків. Далі дивимось. Набір ножів кухонних, два ножі. тридцять чотири гривні. Один довший, другий трішки коротший. тридцять чотири гривні за два ножі кухонних. І залишається тут за двадцять дев'ять гривень ніж для сиру та картоплі, щоб нарізати хвилястими формами. За двадцять дев'ять гривень такий ніж для нарізання сиру та картоплі. І також за двадцять сім гривень є точилка у вигляді ножиців. Такий варіант двадцять сім гривень коштує. Точилка для ножів. Так, дивимось далі. Що тут у нас? чотирнадцять гривень. Це овочистка. Овочечистка. Ось такий варіант. Бачите?
Вирізати, чистити овочі за чотирнадцять гривень. До речі, дуже потрібна річ і дуже зручна. Дивимось далі. сорок дев'ять гривень це в нас тримач. Тримач, що це за тримач такий? Магнітний тримач. А ну давайте подивимось. сорок дев'ять гривень. Для кухонного інвентаря. Ось так виглядає. Він магнітить ножі та кухонні інструменти. сорок дев'ять гривень такий варіант. Дивимось далі. сто сорок дев'ять гривень. Що це в нас за форма така цікава? Форма для випікання. сто сорок дев'ять гривень. Ось така скляна форма для запікання, випікання в такій коробочці. Бачите, вам тут намальований приклад. сто сорок дев'ять гривень такий варіант. Така формочка. Так, дивимось, що тут у нас іде далі. сорок чотири гривні це ситечко з ручкою. сорок чотири гривні темпа. Ситечко темпа за сорок чотири гривні. До цього ціна була п'ятдесят п'ять гривень. Ситечко темпа. Далі дивимось. тридцять дев'ять гривень. Ополоник для набирання борщу, компотів. Дуже зручна річ. І дуже потрібна на кухні. тридцять дев'ять гривень. Гарна ціна. Кому потрібен, заходьте, беріть. Ось, бачите, їх достатньо є в наявності. По тридцять дев'ять гривень. Так, переходимо далі. сорок дев'ять гривень. І це в нас, друзі, термочашка. сорок дев'ять гривень. Ось така кольорова термочашка. Бачите? Вона закривається і тримає тепло вашого напою. сорок дев'ять гривень. Гарна ціна. Переходимо до наступної позиції. І тут є підставка під чашку з малюночком кота та ще й з вушками. Ось така краса коштує тридцять чотири гривні. Бачите? Дуже цікаво виглядає ця підставочка. Так, дивимося, що тут у нас ще є зверху. Бачу дві акції. Так, це в нас чарки по двадцять сім гривень. Ось такі здорові чарки у вигляді бокала, тільки маленького. Бокал маленький, а чарка здорова. двадцять сім гривень. Одна така чарочка. Бачите? На ножці. Є. І тут ще є за сімдесят чотири гривні млин для спецій. Ось така краса. сімдесят чотири гривні. Є. В коробочці, до речі, можна навіть комусь подарувати. сімдесят чотири гривні такий варіант. Далі дивимось. дев'яносто дев'ять гривень. Це що в нас? Це набір Склянок. Давайте подивимось, скільки їх там повинно бути десь то шість. Так, шість таких склянок коштує дев'яносто дев'ять гривень. Також можна комусь подарувати. Дивимось далі. Кухоль. Яскраві, друзі. Коштує сорок дев'ять гривень. Давайте ми їх роздивимось. Тут їх декілька варіантів є. І так, ось така краса. Дуже гарно виглядає. Pet Friends. І тут поруч бачу ще два котика. Бачите? Дуже гарні малюночки. Дуже веселі за сорок дев'ять гривень. І тут є ще ось такий третій варіант. Всі ці варіанти коштують сорок дев'ять гривень. За кухоль. Це, до речі, гарна ціна. Далі переходимо до посуду. І це в нас салатник скляний сорок дев'ять гривень. Ось така краса, друзі. Зараз в акції. сорок дев'ять гривень такий салатник. сорок дев'ять гривень. Бачите? З квіточками. Дуже гарний малюночок. Так, що тут йде в нас далі? шістдесят чотири гривні. І це набір, друзі. Набір таких баночок за шістдесят чотири гривні. В наборі йде чотири баночки. Для спецій, для будь-чого. шістдесят чотири гривні. Переходимо далі. І є кухлі для шампанського по тридцять чотири гривні. Подивіться, яка краса. двадцять три відсотки знижечка. Ось такий бокал для шампанського. тридцять чотири гривні. двадцять три відсотки. До цього ціна була сорок чотири, тому це гарна ціна. Кому треба, можна зібрати навіть набір. Все є в наявності. тридцять чотири гривні. Переходимо до наступної позиції, і я бачу салатник малесенький за двадцять дев'ять гривень. Ось такий варіант. Салатник за двадцять дев'ять гривень для маленьких порцій. Переходимо до наступної позиції, і тут я бачу, друзі, тарілка керамічна п'ятдесят п'ять гривень. Подивіться, як вона виглядає. Дуже гарна тарілочка з малюночками, з візеруночками. п'ятдесят п'ять гривень такий варіант. Дуже гарна. Мені подобається. п'ятдесят п'ять гривень. Далі дивимось. двадцять дев'ять гривень. Це в нас форма для запікання. двісті двадцять грамів. Така краса коштує двадцять дев'ять гривень. Є. І поруч за п'ятдесят п'ять гривень ось така тарілочка.
Керамічна. Бачите? Це вже глибока керамічна тарілка за п'ятдесят п'ять гривень. Також з такими гарними малюночками. До речі, виглядає дуже красиво. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. І ще бачу тарілки десертні по сорок дев'ять гривень. Малесенькі десертні блакитні тарілочки. Ось такі вони. Бачите? Маленькі по сорок дев'ять гривень. Десертні тарілочки. Ось такий, друзі, варіант. За сорок дев'ять гривень. І переходимо далі. сімдесят сім гривень це терка. Терка добрі традиції. сімдесят сім гривень. Ось така, друзі, краса. Подивіться, як вона виглядає. Можливо, комусь потрібен такий варіант на кухню. Тож давайте покрутимо, подивимось, як вона виглядає з всіх сторін. Ось така краса. сімдесят сім гривень. Переходимо далі. Це в нас, друзі, набір стопок вісімдесят вісім гривень. В гарному чохлі. До цього ціна була сто дев'ять гривень. Давайте подивимось, як же стопки ці виглядають. Ось така, друзі, краса в такому чохлі. Поклали і взяли з собою. Дуже зручний варіант. Закривається все на замку. вісімдесят вісім гривень. Дивимося далі. Друшлак металевий сто дев'ять гривень. Ось такий друшлак. Здоровий, до речі. З двома ручками. Ось такий друшлак. сто дев'ять гривень. Кого цікавить, вибирайте. двадцять сім відсотків знижечка. До цього ціна була сто сорок дев'ять гривень. І також є ще контейнери для їжі на два відсіки за п'ятдесят дев'ять гривень. Давайте роздивимось, подивимось, як вони виглядають. Ось така краса. На два відсіки. п'ятдесят дев'ять гривень. Ось так закривається все, розділяється. Тому дивіться, можливо, когось цікавить такий варіант. Далі дивимось. Ємкість для сипучих шістдесят чотири гривні. сімнадцять відсотків знижечка. На отаку ємкість для сипучих. Бачите? Кому треба, шістдесят чотири гривні. Така краса.
Далі дивимось. Пляшка для напоїв з єдинорогом. Ось така краса. сімдесят сім гривень. двадцять два відсотки знижечка на таку пляшечку. Для діточок. Подивіться. Тут навіть можна на щось її прицепити. Давайте подивимося, як вона відкривається. Ось так. Дістається і п'ється. Така краса сімдесят сім гривень. Цікава пляшка. двадцять два відсотки знижка на неї. І на цьому, друзі, все. Якщо вам відео сподобалось, обов'язково ставте лайк, пишіть знизу свої коментарі. І до нових зустрічей. Бувайте! До нових відео!